Гетьман чеського краю Височина вкотре на Закарпатті з гуманітарною місією. Сусідня республіка прийняла понад двісті тисяч українських біженців, десять відсотків з яких проживає саме на території Височини. Від самого початку війни вони отримували грошову та соціальну допомогу. Наразі повний пакет підтримки залишили лише жінкам з дітьми і пенсіонерам. Решта повинні йти на роботу. Натомість поміч українцям продовжується і в межах Закарпаття.
Vysočina podpořila finančně ve výši pěti a půl milionu korun rekonstrukci kolejí pro ubytování uprchlíků.
Ми фінансували велику кількість грошей, п'ять мільйонів корун, на ремонт гуртожитків у Ужгороді.
V letošním roce nám vlastně zakarpatská strana nabídla projekt výstavby rehabilitačního centra nemocnice pro zraněné ukrajinské vojáky.
Плануємо у співпраці з іншими регіонами Чеської Республіки теж ще фінансово допомогти нашому краю.
Diskutujeme o tom s dalšími partnery České republice, s dalšími kraji, hejtmany a ministerstvem zahraničních věcí a chceme se společně podílet dobře na tomto zakarpatském projektu.
Дали п'ять з половиною мільйона, а в цьому році будуть пропонувати, щоб відповідні їхні структури підтримали фінансування в розмірі шести мільйонів чеських корун.
Нині закордонну делегацію запросили на презентацію амбітного проекту, який обласна влада має намір реалізувати в Ужгороді. Мова йде про комплексний реабілітаційний центр для військових на тисячу сімсот квадратів, що мають збудувати поблизу госпіталю ветеранів. За основу взяли чеський варіант оздоровниці, що працює за стандартами НАТО.
Одна з ідей, яка в мене народилася, що ми повинні зробити такий класичний реабілітаційний центр після операційної реабілітації військових. Тому що реабілітації типів є багато, але саме ті речі, щоб хлопці вернути швидко до життя, щоб травматичні травми отримали від взривів снарядів, можна було швидко вилікувати, швидко реабілітувати, навчити ходити, працювати з руками, тих, кого є проблеми з позвоночником. Ми би хотіли це в Ужгороді зробити, використавши технологію, яку мають чехи. Ми насправді бачили такий центр в натовській лікарні в Устецькому краї, де ми були в прошлий раз з візитом. І його, так, це така невелика копія його, насправді воно має працювати в комплексі з великою лікарнею, це на базі обласної лікарні, біля госпіталю. І ми хочемо, щоб цей центр реалізувався і попросили підтримки наших партнерських регіонів.
Загальний кошторис проекту близько шістдесяти мільйонів гривень. Більшу частину коштів дадуть іноземні інвестори, каже Володимир Чубірко. Решту планують виділити із обласного бюджету. Утім, поки що кошторис складено на основі попередніх розрахунків.
На протязі двох-трьох тижнів повинні мати кошториси, реальні проекти, вже які ми можемо казати, от це буде тут, на цьому місці, саме так. Сьогодні ми вже маємо біля шістдесяти відсотків підтверджених сум від наших закордонних партнерів. Це всі краї Чеської Республіки, всі наші партнерські краї доєднаються до цього проекту, а ту частину, яку не вистачає, скоріше всього, це буде біля десяти мільйонів обладнання, дамо з грошей обласної ради, але все, все по черзі. Сьогодні ми маємо кошти на його проєктування. Спочатку спроєктуємо і дуже швидко будемо робити, щоб він почав працювати, тому що він потрібний був вчора, не сьогодні і не завтра.
За кілька тижнів планують підготувати проєктно-кошторисну документацію, а відтак приступити до будівництва. Завершити роботи мають намір до кінця нинішнього року. У подальшому, після перемоги, реабілітаційний центр слугуватиме для людей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, зокрема дітей з Де Це Пе.